Ви погодилися б? Але він хоче вас.
Друзі, це в нас таке перед Новим годом любов. Мама вспомнила, що це її синок, і вирішила перед Новим годом націлувати його. Да?
Дякую. Врятували. Я вам тепер до віку
Друзі, я вам всім бажаю дружби, любові і щоб все в нас у всіх було добре. З Новим роком, рідненькі! Любві, любові, дружби, дивіться, ніжності. Як все добре, коли все добре. Я вас всіх люблю. З Новим роком, друзі, з Новим роком! <laughs> Гарного всім настрою, мирного неба. Все буде добре, обов'язково. Це добрий знак. Це добрий знак, друзі, що в нас буде все добре.